Привіт, дівчата! Вирішили збудувати нові будинки? Класна ідея. Це місце точно підійде кожному. Кожному? Да тут просто огидно. О, а до мене прийшла ідея. Зараз я накоплю більше лего-кубиків і зроблю чудовий гарний будинок. Так, а ось і моя посилка. Круто! Вау, як багато гарних блоків! Зараз збудую собі самий красивий будинок. Навіть краще, ніж був раніше. Сюди парочку блоків. І сюди. Здорово. А дах у мене буде зелений. Готово. Я така рада, що житиму тут. Грошей у мене на лего нема, проте ці коробки мені чудово підійдуть. Скотч мій найкращий друг. Зараз зроблю собі офігенний будинок. Треба склеїти парочку коробок тут і ось тут. Дивіться, виглядає бомбічно. А за допомогою канцелярського ножа зроблю віконця. І ось тут також. Вау, сусідка, який милий будинок. Боже, які простушки. Від одного погляду на ці будинки мені дурно. Мабуть, замовлю собі новий гарний будинок. Або краще замок. Так, те, що треба. Хочу, хочу, хочу. О, а ось і доставка замку. Сюди, сюди, я тут. Ого! Не вірю своїм очам. Це мій замок. Принцеса завжди гідна замків. Який же він гарний. Дівчата, можна дивитися, але не чіпати. Ну просто краса. Ось це я розумію будинок. Зрозуміли, простушки? У наших околицях з'явилася ультрабагата дівчина на ім'я Сенді, і ми хотіли... Хоча стійте, тут є дещо цікавіше. Доброго дня, мене звати Максим. А ну киш звідси. Я забороняю знімати мій будинок. Віддай камеру. Зупиніться, не чіпайте мого оператора. От і катіться ковбаскою. Прийшли і натоптали тут. Не люблю я цих журналістів. Але треба визнати, що мій будинок і справді виглядає занадто просто в порівнянні з замком. Ну нічого, до мене прийшла класна ідея. Мій будиночок із картону, тому я зможу його прикрасити так, як мені сподобається. Дивіться, мені не потрібний матеріал. Все можна зобразити за допомогою одного маркера. Кейт, заціни мій оновлений будинок. Він і справді крутий. І ти подала мені класну ідею. Я також хочу оновити свій будинок. У мене якраз завалялася світодіодна стрічка. Обклею нею будинок та встановлю прапорець.
Вау, як мило вийшло. Треба швидше зняти це у TikTok. Підписники, подивіться на мій новий будинок. Як вам? А тут мешкає моя нова подруга Брітні. А це ще одна сусідка, її звуть Сенді, і вона мешкає у величезному замку. Знову ці камери. Треба трохи оновити макіяж. Точно, макіяж. Я так люблю фарбувати себе, то чого ж не пофарбувати свій будинок? А батько казав, що я нічого своїми руками робити не вмію. А я, між іншим, цілий замок пофарбувала та прапор зі своїм фото встановила. Краса. Ці стрази виглядають так апетитно. Цікаво, вони їстівні? Ну-ка, відривайся. Крадіжка посеред білого дня. Поліція, швидко до мене. Ф Б Р, прошу вас, злодюжка там. Що, де? Іду ловити. Так, стійте, руки вгору, ей! Поставлю довкола будинку огорожу, щоб усілякі тут не хиталися. Бачила? Бідним за межу цього мотузкового парканчика не можна. Ой, ти не дуже хотілось. У тебе все одно стрази не їстівні. Я зараз також зроблю собі паркан, але він буде симпатичніше за твій. Як здорово вийшло. Заздри. О, а Кейт також робить паркан. Так, із цих тюбітів вийде гарний кольоровий паркан. Прямо під стать мого будинку. Привіт, сусідко. Ого, а що це там робить Сенді? Я відпочиваю та дивлюсь, як працюють інші. Прошу обережніше із грошовим деревом. Воно коштує мільйон доларів. І взагалі йдіть всі. Я хочу побути на самоті. Яке ж у мене чудове подвір'я. Не те, що у цих сусідок. Зараз і ми зробимо собі гарне подвір'я. Так, тут я зроблю доріжку з кольорового ем ем де емс. А тут у мене буде автомат зі смаколиками. Ммм, газовка супер. Добре, коли вона завжди під рукою. А тут будуть вентилятори, щоб не було спекотно. Я зараз також змайструю прикольні штуки для подвір'я. Мені знадобиться пила, дерево та трохи розуму. Дивіться, яка доріжка вийшла. А тут будуть квіти. А це моє крісло-пеньок. Сама зробила. Що? Так, так, ось так, опускайте. Супер! Цілий басейн з кольоровими кульками. Брітні, йди сюди. Як же це класно! Кейт, ідея просто супер. Дуже весело. Сенді, йди сюди, давай з нами. Може, мені ще в бруді повалятись?
Замок зовні виглядає добре, але всередині якось сумно. Ще й павутиння. Жах. Для початку підберемо килим. Темно-рожевий, подушки, білі та пухнасті. Що там ще? Ось цей плакат. Я тут гарніша. І я з цим закінчив, залишились дрібниці. Зірочка-світильник, плакат. Ах так, і розкидати гроші. Тут буде куток із дзеркалом, а тут подушки. Приймайте роботу, міс. Так це ж ідеальна кімната для такої принцеси, як я. Я в захваті. Обожнюю розкидувати гроші. Це завжди підіймає настрій. Так, треба і собі в хаті щось прикольне зробити. Повішу парочку світодіодних нічників, дискокулю для запальних тусовок і додам ще світла. Клас! А тут житимуть мої м'які іграшки. А сюди поставлю мої улюблені фігурки. Готово! Можна і поспати. Як круто Кейт облаштувала будиночок всередині. Я також хочу. На смітнику завжди щось цікаве. Ей, це моє сміття, поверни. Віддай пончик мій. Я його перша знайшла. А це ще хто? Вже йду. А тут треба пройти обережно, щоб не розбудити бабусю. Ходімо зі мною, мила кішечка. Будеш жити у мене в будинку, милашка. Який же чудовий у мене вийшов інтер'єр. З моїми малюнками та поробками. Ей, а це ще що? А як ви мене знайшли? Зачекайте, я вам все поясню. Давайте все обговоримо. Нам треба просто знайти компроміс. А ще чудово підіймає настрій шопінг. Брітні, ти куди біжиш? Стій, ти мене знесеш. Ох, вже ці сусіди. Що там роблять дівчата? Так, іншою стороною. Так, ось так краще. Грають у м'яч? Нудьга. Але вони повинні були покликати мене. Ну нічого, зараз я їм зіпсую цю гру. Треба лише трохи сонячного світла та лупа. Ось так я легко змогла підпалити будинок Брітні. Що за запах? Ай! Мій будинок. Кейт, будь ласка, припини паніку. Швидше викликай пожежників. Твій будинок картонний, вони не встигнуть. Ну а тепер потрібно ліквідувати з дільниці Кейт. Зараз розіб'ю її будинок у тріски. Може, ми самі зможемо загасити. Що це було?
Хто розбиває мій будинок? Ні. Припиніть. Будете знати, як не кликати грати Сенді. Кейт, пробач, мені дуже шкода твій будинок, але тут пожежа. От і все. Мій будинок згорів. І де я тепер житиму? Сенді, це ти все зробила? Я? Ну, гаразд, це була я. Ну все, ти за це відповіси. Готова, Кейт? Наступ на білий замок починається. Ти зруйнувала наші будинки, а ми зруйнуємо твій. Я атакую вас грошима. Це осліплюючий удар від багатих. Отримуйте. Ей, а де гроші? Ай! О тобі за мій будинок. Так тобі так. Добре, нейтралізую тебе за допомогою пудри від Dior. Не подобається, так? Не звикла до такої розкоші. А-а-а! Ти за це відповіси. Ми так просто не здамося. Отримуй фірмовий удар від Брітні. Знову ти? Добре, тоді я захищатимусь. Ти не зможеш пробити мій титановий корпус. Ой, змогла. Так, стояти, я беззбройна. Ну і куди зникла вся твоя хоробрість і упевненість? А це ще що? Це за мною прилетіли мене забрати. Бувайте, бідняжки. Стій, я з тобою ще не розібралась. Полетіла. Брітні, ану не вішай носа. Дивись, що у мене є. Ми можемо її збити. Давай сюди. Я влучний стрілок з рогатки. Як же добре, що я змогла полетіти. Ауч! Що то було? О, ні, падаю. Вийшло. Давай п'ятюню, Кейт. Тепер цей замок заслужено забирають Кейт та Брітні. Де я опинилась? Це що? Груда сміття? Привіт, красуня! Познайомимось. Енід, ану перестань. І так, мій малюнок готовий. Подивіться, я хочу коктейль. Гарний і смачний. А де бабуся? Я тут, дорогенька. Просто ходила за гарбузом. Я приготую для своєї онучки самий корисний коктейль. Зростаючому організму необхідні вітаміни. Ну а подавати я його буду прямо в гарбузі. Від нутрощів гарбуза позбулися. Тепер беремо ароматні брокколі і шпінат. Кладемо у гарбуз, а потім беремо блендер. Ой, а як його зібрати? О, вийшло. Ну а тепер все гарненько перемішуємо. Ви тільки подивіться на цей гарний колір. Мама, мамочка, як його вимкнути? Зараз готово. Бабуся, твої окуляри впали. Велике дякую, Еніт. Ну що ж, залишилось лише додати трубочку і можна подавати Брітні.
Ну просто краса, правда? Ой, ну і сморід. Супер, бабусь! Овочевий коктейль – це сумнівно. А от я приготую коктейль, котрий сто відсотків буде смачний. В один блендер виливаємо вершки, а в другий купу мармеладних ведмедиків. А ще до мармеладних ведмедиків я залью цю смачну фанту. А тепер вмикаємо блендер і все перемішуємо. Ось це краса! Ось тут у мене вийшов крем, а тут сам коктейль. Він такий райдужний. Спочатку переливаю його у келих, а потім прикрашаю все кремом. Ну ж бо давай, видавлюйся. Ну добре, доведеться трохи забруднити руки. Кладемо ось так. А тепер зверху поливаємо полуничним сиропом. Та насипаємо цукерки Ньордс. Вставляємо трубочку, і мій коктейль готовий. А ну стоп, тепер моя черга готувати. Все це кольорове сміття треба прибрати. Замість нього я буду використовувати мої власні інгредієнти. Мені знадобиться лише моє зілля. Все ж таки хімія вирішує все. Мені треба лише пару речовин, щоб вийшов ідеальний коктейль. Не сумніваюся, що Брітні такого ніколи не куштувала. Ну а подавати я буду свій коктейль в цьому вишуканому келиху. Ого! Венздей, ти справжній вчений! Не відволікайте мене, мені залишилось зовсім трохи. Я вже наповнила келих основним коктейлем. Залишилось змішати секретні інгредієнти. Цікаво, а що буде, якщо додати сльозу дракона? Мамочки, Венздей, це що? Мабуть, не варто було все змішувати між собою. Але нічого страшного, усі живі. Додаємо секретний інгредієнт у келих і можна подавати. Ого, всі коктейлі такі класні. А цей навіть з димом. Хочу спробувати його першим. Ой, яка кислятина! Наче сто лимонів у келиху. Венздей, ти перестаралась. Так, а що у нас тут? О, ні, там що, брокколі? Гидота. О, ні, Брітні, ти чого? Тепер я вся мокра. Пробач, бабуся, але твій коктейль дуже несмачний. А ось цей коктейль виглядає дуже апетитно. Такий великий та райдужний. Отак смакота. Мені дуже подобається. Цей коктейль самий кращий. О, то це ж мій коктейль. Я виграла. Дякую.
Мій малюнок майже готовий. На цей раз я хочу, щоб ви приготували мені роли. Зробите? Це щось японське? Без проблем. Так, я буду готувати перша. Беремо листочок водоростей норі, рис та розподіляємо рис по норі. Ну і, звичайно, я додам барвник, щоб мої роли були такими ж райдужними, як сама я. Чудово! А тепер мені потрібно щось для начинки. Ой, що це тут? Якась слизька штука. Тобто сира риба. Гидота. Я робитиму роли з авокадо та манго. Ось це реально смачно. І зараз я покажу вам свій фірмовий прийом. Пару рухів і манго з авокадо нарізані. Енід, зупинись. Ну не можна так розмахувати ножем. Ох, добре, що встигла відібрати. Тепер все потрібно скрутити в рол, а потім нарізати. Ох, вийде нереально гарно і сподіваюся, що дуже смачно. Роли нарізані, тепер можна переходити до прикрашання. Беремо жовтий та білий крем та починаємо обережно видавлювати на наші роли. Ось так. Ну а подавати я їх буду з полуничним сиропом. Бабуся, подивись. Так яскраво, що прямо нудить. Давайте я покажу вам, як правильно готувати роли. Беремо трохи рису та ліпимо з нього ось такі кульки. Що ж робити далі? Ого, мені щойно було видіння з майбутнього. Точно, я зроблю все так, як і хотіла. Прикрашу рисові кульки чарівними черепами з норі, а також тонкими смужками. Тепер мені знадобиться пінцет. З його допомогою я обережно викладу ікру, щоб очі моїх черепів виглядали більш виразно. Ну а творожний сир мені знадобиться для того, щоб намалювати милу, вишукану павутинку. Зверху я додам ось цей милий червоний перчик, та можна викладати на подачу. Кажан у моїй маленькій труні. Казали речі, щоб він краще його закривав. Так ось, викладаємо роли і обов'язково додаємо васабі. У мене все готово. Ей, бабуся, не спи! Нічого собі ви тут наготували. Так, добре, бабуся також не промах. Зараз я приготую ці ваші роли. Нічого в цьому складного немає. Норі, рис, риба, трохи огірка та ще творожний сир. Так, багато не мало. А тепер все загортаємо.
Хоча, знаєте, здається, з начинкою я все ж таки переборщила. Ну, може, все ж таки вийшло? Ой, ні, нічого не вийшло. Бабуся, ну ти даєш. Треба щось вигадати. О, знаю. Краще за все бабуся готує торти. Тож чому не зробити торт з цих інгредієнтів? На дно кладемо норі, на норі рис, на рис викладаємо творожний сир. Чудово. Далі викладемо начинку з огірків та багато червоної рибки. Краса. Прикрашаємо листочками шпінату і можна подавати. Ну як, вам подобається мій рецепт? Клас, бабуль! От і Брітні сподобається. Вау, як багато ролів! Я таке взагалі вперше бачу. Це торт рол? Прикольно. Не терпиться спробувати. Мм, ням-ням-ням. Ой, ні, у мене все розвалилось. Ну, от тепер руки брудні. Бабуся, я не те хотіла. А тепер я хочу спробувати ось ці яскраві роли. Мм, який солодкий крем. Прикольно. Занурю рожевий соус і оцінимо на смак. Ой, як апетитно. Мм, смакота. Ені, ти молодець. А що у нас тут? Ой, як кумедно вони прикрашені. Мені подобається. Зараз оцінимо на смак. Але це ж просто сухий рис. Ні, мені не сподобалось. І руки знову брудні. І так, в цьому раунді знову перемагає Еніт. Так, я знову всіх перемогла. Я найкраща. На цей раз я хочу, щоб ви приготували для мене печиво. Впорайтесь, без проблем. Ой, це я вмію. Так, це мені під силу. Вже приступаю. Для початку треба приготувати тісто. Насипаємо борошно та побільше. Еніт, зупинись. Більше борошна не треба. Треба розбити яєчко. Ось так, розумієш? А далі тобі треба. А далі мені треба трохи молока. Заливаємо. А потім додаємо цукор. Мм, який солодкий. Чудово. А тепер потрібно все гарненько перемішати. Це я також умію. Ой, тісто густіше і мішати його все важче та важче. Еніт, стривай. Треба просто додати ще трохи борошна і замішувати все руками. Руками? Прикольно. Здорово у мене вийшло. А тепер озброїмось качалкою та розкатаємо наше тісто. Супер! А тепер можна вирізати печиво. І я хочу, щоб моє печиво було у формі метелика.
Як класно! Викладаємо на лист та відправляємо у духовку запікатись. Обережно, Еніт, не впусти. Бабуся, все під контролем. Цікаво, на скільки градусів треба поставити? Думаю, на максимум. Ну от і все. Залишилось лише трохи зачекати. Бабуся, що за книга? Еніт, не заважай. Я шукаю рецепт самого смачного печива. Так, ось це мені підходить. І так, мені потрібне какао. О, Венздей, поділишся? Звісно, одна мить. От, тримайте. Велике дякую, дитинко. Ей, а де все какао? Невже скінчилось? Яка ж ти злюка, Венздей? Ну, добре, тоді я візьму шоколад. Він зовсім не гірший, ніж какао. Додам маленькі шматочки прямо у своє тісто. Мені здається, чи півплитки зникло. Ну, добре. Тепер все гарненько перемішуємо і формуємо печиво. Краса. Еніт, не чіпай. Відправляємо запікатись у духовку. Відкриваємо. Вставляємо. Саме головне правильно виставити температуру. Готово. Тепер можна трохи перепочити. Ой, а що це горілим пахне? Час витягувати печиво. Мамочки, сподіваюсь, печиво не згоріло. Так, ось це моє печиво. А ось це вугілля, здається, твоє, Еніт. О, ні, моє печиво згоріло. Як же сумно. Я ж не можу, не можу подати Брітні. Що робити? О, бабуся, та ти геній. Я ж можу занурити печиво в шоколад. Ну от, проблему вирішили. Викладаємо печиво у кошик і подаємо разом з гарячим молочком. Я теж зараз зроблю класне печиво. Мені треба розтопити побільше шоколаду. А тепер насадимо наше печиво на шпажку та зануримо в розплавлений шоколад. Ось це реально виглядає гарно. Залишилось лише посипати все кольоровою посипкою. Ну а подавати я їх буду разом з маршмеллоу. Клас, моє печиво готове. Ну що ж, час і мені приготувати печиво. Дамо трохи вогню. Отак, один із самих приємних моментів приготування. Ну а тепер все розминаємо у крихту. Це буде солодка земля із шоколадного бісквіту. Далі треба додати трохи збитих вершків.
Шар крихти, шар збитих вершків, а ще ціла купа з мармеладних хробаків. І знову смачні збиті вершки. Далі краї чаші я полю шоколадним сиропом. Ви лише подивіться, як він апетитно стікає. Ну і нарешті з печива Орео я зроблю чарівні маленькі надгробки. Знімаємо одну половинку і на начинці пишемо слово «ріп». Вставляємо їстівну землю, а також додаємо пару солодких кісточок. Ну і маленькі очі також зайвими не будуть. Вставляємо лопатку, і Брітні може дегустувати. Вау, як апетитно! Ой, а це ще що? Ось це так, тут навіть лопатка є. Це що, їстівний цвинтар? Ну що ж, спробуємо. Вау, просто нереально смачно. Так, а що у нас тут? Які ж милі метелики. Спробуємо. Ам? Ой, ні. Горіле печиво з кремом під шоколадом. Ені, це що, пранк? Треба швидше запити молоком. О, так, смачно. О, це печиво прям як з мого малюнка. Спробуємо. О, вони з шоколадом. Дуже здорово. Ну і що ж, в цьому раунді перемагає Венздей. Дякую. Моя перемога була очевидною.